У Сарнах відбувся фестиваль для ветеранів та членів їхніх родин «Сарненська звитяга». Захід надав можливість ветеранам та членам їх сімей дізнатися про доступні в області програми підтримки, реабілітацію, ментальне здоров'я, освіту, працевлаштування та розвиток власної справи. А також дозволив захисникам разом із родинами бодай трохи відпочити та відволіктися.
Сарненська звитяга присвячена періоду козацької доби в історії України, і тематика – це захисники України саме цього періоду. І ми тим самим хочемо показати, що війна не почалась з моменту повномасштабного чи десять років тому, а це наша історична боротьба за незалежність і за нашу свободу.
Ветерани вдячні за таку турботу про них. Кажуть, для військових дуже важливо відчувати підтримку людей, особливо коли вони повертаються додому та знати, що про них тут дбають та шанують.
Дуже велика подяка людям, що зробили цей захід, що цей захід показує, що про нас думають, про нас дбають і, і про нас не забувають.
Ці заходи потрібні, тому що ну, вони соціалізують нас. Після, після повернення з фронту такі заходи нас соціалізують і дають можливість повернутися в суспільство.
На захід завітала заступниця міністра у справах ветеранів України Руслана Величко. Вона була приємно вражена, як на її малій батьківщині нашим захисникам та захисницям допомагають адаптуватися після повернення з фронту.
Міністерство у справах ветеранів підтримує дані заходи, і їх необхідно проводити чим більше, адже вся громада міста, вся громада району, вони мають розуміти і знати, які є можливості, які можливості надаються для захисників і захисниць.
Також на заході був присутній заступник начальника Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Вони впроваджують новий проект «Активні парки нестримні». Його мета – підтримка фізичного здоров'я воїнів, які повернулися з фронту.
Адаптивні клуби для військових, ветеранів, їх сімей, осіб з інвалідністю та, в принципі, для всіх бажаючих. Що в цих клубах відбувається? Є різні напрями спортивні, такі як загальна фізична підготовка, плавання, боротьба. В місті Рівному є безкоштовні тренування з джиу-джитсу.
Такий фестиваль проводиться на Рівненщині вже вдруге. До цього його проводили в Дубні. Щоправда, той захід був присвячений тематиці княжої доби. Тож будемо сподіватися, що подібні проекти будуть впроваджуватися і в інших районах області. Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.